Внутрішня розвідувальна служба Держдепартаменту США зробила прогноз щодо вірогідності початку мирних переговорів між Києвом і Москвою. Він скептичний, бо американська розвідка не бачить, що Путін демонстрував готовність припинити агресію проти України. Очевидно.
Зараз ми хочемо показати, як на четвертому році Великої війни в Україні готують новобранців. До вашої уваги репортаж наших колег з першого центру інформаційно-комунікаційного супроводу сухопутних військ України. Вони побували в одному з навчальних центрів ЗСУ і дізналися, як мобілізовані чоловіки вчаться працювати із зброєю та отримують навички, без яких не обійтися на фронті. Дивимось далі.
Ми приїхали у місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці. Зараз у них по плану стрільба. Ну а наша задача сьогодні подивитися, ну і показати вам, як відбувається вогнева підготовка у мобілізованих.
Робите два набої в 30 метрів, три набої в 100.
Це які вже по кількості ваші стрільби?
Четверте. Перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще це виходило.
Приїхали ми знімати навчальні стрільби, і як тільки ми приїхали на точку, так одразу вімкнулася тривога. Ще невідомо, яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки. Що сьогодні відбувається по плану на БЗВП?
Сьогодні у нас проводимо бойові стрільби, 4 стрільбових точки, 4 вогневих вправи.
Зараз повітряна тривога, ми зараз спустилися в укриття.
Черговий оповіщує всіх, що загроза ударних БПЛА. І негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник, і люди вбивають в укриття разом з інструкторами.
Скажи, як тобі БЗВП?
Насправді чудово. Готувалась до гіршого, до ну, психологічно гіршого. Насправді все чудово. І серед курсантів, і серед інструкторів, командування, все прям, ну, супер.
Порівняй себе, коли ти тільки прийшла на БЗВП і зараз, от як взагалі там не тільки в стрільбі, а в принципі, як підготовка вплинула на тебе?
Стала ще більш адаптивною, там в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого, воно все перейшло якось на задній план. Пріоритети дуже сильно помінялись.
Що для тебе найскладніше?
Найскладніше. Та нема нічого такого найскладнішого. Все по-своєму складно, все по-своєму легко. Просто треба вміти гарно адаптовуватись до нових умов.
Розкажи, як взагалі відбувається вогнева підготовка на БЗВП, в принципі, от від початку їхні перші стрільби і останні.
Ну, спочатку на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать ТТХ, і інструктора показують, як її розбирати, збирати, як її правильно чистити, як називаються всі деталі зброї. Потім вже на третю неділю підготовки в них починаються стрільби.
І от як ти думаєш, за цей період реально мобілізований стає воїном?
Ну, все більше залежить від самих військовослужбовців, їхнє бажання. Ну, у нас, не знаю, у нас всі інструктора поприїжджали з зони бойових дій. Я думаю, їм є що розказати курсантам, чого їх навчити. У мене ось три інструктора повернулися, були відряджені в третій штурмовій. Толкові хлопці, їх буквально на самому початку поставили в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсантам. Не так все гарно, як там книжка пише, а коли інструктор поїхав, виконав бойове завдання, він розуміє, що йому потрібно взяти з собою на позицію, що робити, щоб не допускати ніяких помилок.
Порівняй, от як приходить людина в перший день, да, нульовий день, і потім, коли вона випускається, от що ти бачиш, як вона змінилася?
Я теж так само мобілізований був. І мене так само, типу, як ТЦК впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. Потім мене відправили в БТГ, я бойовий вже, займався справами всякими. І на піхоті був, і я штурмував посадки, і все, коротше, діло. Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним, типу, днем, і після доведеної якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нового штурму якогось, ми тут відпрацьовуємо різні там можливості, там, і штурмуємо посадочку, і таку, чи перебіжки, накати, перекати. І вони з кожним днем там, о, підходять, понравилось заняття, о, давай там завтра ще там.
Отже, підбиваємо підсумки. Як бачите, підготовка у сухопутних військах відбувається за будь-яких умов. А все тому, що мобілізований перед тим, як потрапити на лінію зіткнення, обов'язково має мати навчальну базу. Тому долучайтеся до сухопутних військ, на зв'язку.